Для того, щоб виконати дану лабораторну роботу, ми будемо з вами використовувати симулятор електричних схем, який зараз ви бачите на екрані. Спробуємо скласти електричне коло згідно інструкції. Що ми бачимо ось тут? Це в нас джерело живлення. Взяли джерело живлення. Далі що бачимо? Що тут маємо? То що ми бачимо ось тут на схемі?
Вмикач, вимикач.
Так, беремо його. Далі у нас що на схемі?
Лампочка.
Електрична лампочка. Беремо електричну лампочку. Ну і ось тут має у нас бути діод. Беремо діод. Замикаємо. Для того, щоб лампочка світилася, потрібно трошки додати потужності батареї. Значить, лампочка не світиться, значить, це включення яке діода? Пряме чи не пряме?
Пряме. Пряме. Пряме.
Коли не світиться лампочка. Ну, для того, щоб позначати діод, потрібно взагалі згадати, як його позначають. Яке у нас позначення діода? Ну, я так буду малювати досить грубо, тому що на цій дошці не дуже зручно. Ось позначення діода у нас і приєднання. Ось ця стрілочка нам буде вказувати на полярність діода. Видно, коли ми поміняли полярність діода, лампочка засвітилася. То яке це буде включення діода?
Пряме. Пряме.
Це вже пряме. Оце ви маєте занотувати собі у зошити.